За освітою він ветеринар. Однак зараз живе військовою справою. Володимир родом з Тернопільщини. На початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Його історія спротиву Росії бере початок ще з Революції Гідності. Саме тоді хлопець з позивним «Великий» зрозумів, що буде боротися за українську незалежність.
З двадцять четвертого, коли вони вже так зайшли в притул, о, мені було, ну, кажу, як є чесно, мені було страшно за те, що може бути з моїми рідними, близькими, тих, кого я знаю. О, і взагалі, ну, я по своїй натурі націоналіст. Тобто дивитись, сидіти спокійно, коли лізе на моє загарбник, вибачте мене, я буду його бити. Я буду його бити, я його буду вибивати, чого б це не, мені не коштувало. Якщо я тоді знатиму, що мої діти, моя сім'я, мої рідні, близькі, друзі, що вони будуть сидіти в спокої, то я вважаю, заради цього можна ризикувати.
Спочатку Володимир був на Тернопільщині у добровольчому формуванні територіальної громади. Далі рішуче підписав контракт зі Збройними силами України. Пройшовши навчання, з підрозділом поїхав на Донецький напрямок. Каже, на війні страшне все і лякає практично усе.
Якщо ти новенький, то перші артобстріли, вони, ну, трошки висаджують, так сказати. Тому що, от, ну, так, ти в будинок зайшов, там, от, лягаєш віддихати вже після дня, попрацював, заморений, <clears throat> чуєш ці всі приходи, коли воно прилітає, то в голові починаються прокручуватися твої моменти із життя, що ти зробив, що ти не зробив. Ну, починаєш себе в якійсь мірі, якщо ти новенький, накручувати. Оце сама головна проблема.
Тому з кожним разом бійцям здається, що обстріли все ближче і ближче до їхнього місця перебування. Через це погіршується сон та морально-психологічний стан. За рік війни Великий зрозумів одне – ворогів ніколи не можна недооцінювати. Що б там не було, у нас сильний противник і у нього немає правил в цій війні.
На війні недооцінювати противника – це те саме рівне тому, що ти бачиш, наче пози-, ну, позиція ніби закинута. Ти приходиш до тої позиції, а там засідка на тебе. І ти цю засідку не очікував, і тебе розбивають. Оце те саме, що противника недооцінювати не можна. В противника є ресурси, є можливості, і їх у них досить багато. По мі-, по більшій мірі живої сили. Вони беруть живою силу.
Зараз підрозділ хлопця нищить групи російських загарбників на Донецькому напрямку. За словами Великого, там досить нестабільна ситуація. Щодня ведуться бої, аби відбити українські території.
Здійснювали підтримку мотопіхотних бригад, штурмових, ну, при їх штурмових діях. То в цілому Ну, такі легкі втрати були, ну, в принципі, в цілому старалися, як могли, працювали.
Боєць радить всім, хто бажає йти на захист країни, морально готувати себе, що буде нелегко. Каже, чим більше ви будете знати в теорії, тим легше вам буде на практиці.
Хлопці, дівчата, читайте, читайте книжки, цікавтесь літературою. В інтернеті багато літератури, багато по озброєнню, по всьому цікавтеся, вивчайте психологічні стани. Є багато дуже документів, ну, провідних, хороших психологів, які надають нормальні консультації на рахунок бойових дій, як себе вести в тих чи інших умовах.
Хлопець вважає, що у наш час йти на війну мають лише вмотивовані люди. Ті, хто справді любить батьківщину, хочуть мирного життя, а головне – готові битись за це.